Вас, хлопці, дівчата, давайте розповім про одну дуже просту, але корисну вправу. Я б сказав, напевно, що це найкорисніша вправа з, зі всіх, якщо ми не беремо штангу, нічого, просто така, просто без нічого тренуватися. Це присідання з вискакуваннями. Причому е, в моєму варіанті я роблю е, вискакування максимальні. Не просто чуть-чуть підскочив, так? А максимальні вискакування. Зараз я покажу, як це робиться. Вправа особисто для мене дуже важка. Дуже важка. Я роблю шістнадцять разів. І таке враження потім, що хочеться виплюнути легені. Ну, дуже важко дихати. І ви можете собі попробувати, але перед тим, як її пробувати, ви, по-перше, повинні бути, ну, здорові. Серце і леге, серце, серцево-судинна і дихальна система повинна бути здорова. Я не знаю, що у вас там робиться, тому нічого не скажу. Також, напевно, суглоби повинні бути, коліна, поясниця здоровими. Ну і взуття бажано підібрати нормально. Бачите, в мене тут таке воно плюс з амортизацією. І плюс отут я роблю е, пісочок. Можна взагалі на травичці робити. Але там собачки гуляють, я боюся, щоб я зараз не позамуськувався. <laughs> Всяко в ті... Вони там. І одним словом, ви зрозуміли, можна і на асфальті робити, я робив, але в принципі бажано, щоб щось е, змягчало удари тіла, удари ніг після стрибку. Так? Ну і приземлятися акуратно, тому що підвернути ногу це, як то кажеться, мало приємно. Все, я зараз покажу в прямому, як то кажеться, в записі, як я це роблю, чуть не в прямому ефірі, і побачите, наскільки буде потім мені важко дихати. Спочатку секунд двадцять буде легко, ну, буду дихати нормально, потім далі просто задихаюся. Мікрофон я зніму, щоб часом не випав, і зроблю шістнадцять разів. Буду тримати в руці мікрофон, або тут покладу. Фу. Фу. Особисто для мене вправа дуже важка. То при тому, що я більш-менш фізично підготовлений, тільки що я двадцять три рази підтягнувся. На турніку, ну оця вбиває просто. Фу, що? Ой. Що цікаво, ви можете її не тільки робити на майданчику, наприклад, у вас не виходить, так, нема часу гуляти, не виходить гуляти. Фух, важко говорити. <coughs> О, не виходить у вас гуляти. Ви можете навіть робити вдома, якщо у вас тяжко є, тільки дивіться, щоб був запас по висоті, щоб ви головою не проламали ой, стелю і не отримали компресійний перелом хребта. Можна навіть робити, наприклад, між поверхами будинку. Я потім, напевно, зайду зараз в, в, в під'їзд і вам покажу, як, як можна робити між поверхами. Тобто ви навіть можете Ви можете навіть не обов'язково, якщо нема часу йти на майданчик, десь так не виходить. Можете робити між поверхами. Вийшли отак от шістнадцять разів, я вам, я вам гарантую. Особливо, ну хіба що там супер якісь спортсмени, так? А так це дуже важка вправа. І бажано починати з меншої кількості разів. Але важливо кожен раз робити до, від, до відказу, кожен раз максимально підпригувати. Фух, так, зараз ми підемо. І що вона, як я сказав, що вона розвиває? Ноги, вона силу дає не таку силу, знаєте, таку об'єми головне, а вона дає е, в першу чергу взривну силу. Тобто це чи якісь прискорення, чи біг спринт на, воно дасть перевагу спринт на короткі дистанції. Тобто хороша річ, дихалку розвиває, серце розвиває. Ви пригучі більше будете. Я вам скажу по секрету, мене навіть коліно колись боліло, перестало боліти. Але я при травмах колін я вам не рекомендую цього робити. О, що ще можу сказати? Ну, єдине, от дивіться в травми, по, про безпеку, щоб не підвернути ноги. Дивіться, в чому, в, яких, в якому взутті стрибати. Щоб у вас було все, вся система, щоб ви були здоровий організм, тоді можете попробувати ту вправу, починати там з разів вісім-десять, але кожен раз максимальне вискакування. Я думаю, ви цю вправу оціните. Зараз я десь залізу в під'їзд і ми подивимося. Фу, ми подивимося, як, як, як можна там робити. Одним словом, рекомендую. Вправа розвиває весь низ тіла людини. І плюс легені, серце. Так, дивіться, хлопці, дівчата, тільки що я прийшов, ще рюкзак цілий з продуктами, все приніс, вже замучений, мокрий, жара на дворі. Але я вам все покажу, як можна тренуватися не тільки на спортивному майданчику, а якщо нема можливості, навіть на сходовій клітці. От, сходова клітка. Тільки коли підскакуєте, підскакуємо, як я сказав, на максимальну висоту, але приземляємось легенько, м'яко. Тоді, по-перше, ви не будете, не повинні травмуватися, а по-друге, сусіди не будуть ображатися, так, і не будуть викликати поліцію. Дивіться, я буквально пару разів зроблю, тому що я вже ледве на ногах стою, я вже підтягувався, і прес робив, і, і відбрусів, я вже нічого не хочу. Ще з вантажом прийшов. Пройшов більше десяти кілометрів. Дивіться. А хватить. Одним словом, таких робите там, залежно від своєї фізичної форми, там вісім разів, десять. Я, я роблю шістнадцять, але я вже просто вже втомлений після майданчика, після того всього. І можна навіть отут вдома, вдома повіджимали собі, якісь вправи на прес поробили, на сходовій клітці, наприклад, вдома поприсідали, на сходовій клітці зробили вискакування, вистрибування. Але вистрибування, я повторюю, робити максимально високо. Ну, дивіться на стан свого здоров'я, чи воно вам дозволяє. І все, і можна тренувати і, і легені, і серце, і, і ноги. От такий вийшов сьогодні ролик. Я думаю, коли він буде корисний, я думаю, це вправа номер один. Все, все найкраще, тримайтеся.